Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з художньої літератури. Я пропоную вам до тижня безпеки дорожнього руху вивчити разом зі мною віршика, який називається "Світлофор". Сідайте зручненько і слухайте уважно. Вірш називається "Світлофор". Написала його Вікторія Прушковська. Тож слухаймо уважно. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Діти, а щоб ви краще запам'ятали віршик, вам, як завжди, допоможуть мнемодоріжки. Тож уважно слухаймо і слідкуємо за вказівкою. Приготувалися? Слухаймо. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти доріжку швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Дітки, я сподіваюся, вам сподобався вірш про світлофора. Я гадаю, що ви вдома його вивчите, бо ви дуже уважно слідкували, як я його вам розповідала. І надішлете мені відео, я із задоволенням їх прослухаю. Я чекаю ваше відео, відео з віршиком. До нових зустрічей, до побачення!